Господу помолимось, Господи, помилуй. Царице моя, преблага надія моя, Богородице.
Дорогі брати і сестри, дорогі захисники і захисниці, дорогі воїни, сьогодні Свята Церква вшановує велике і величне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Воно являється третім після Пасхи і Різдва Христового. Сьогодні ми молимося до Божої Матері з єдиним проханням про допомогу, про захист і про опіку. В цей день Архангел Гавриїл з'явився Діві Марії і звістив їй новину, що вона зачне і породить Сина Спасителя всього людства. Божа Матір прийняла цю звістку такими словами: «Ось я, раба Господня, нехай станеться за твоїм словом». Архангел Гавриїл сказав їй такі слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого». Сьогодні, у такий важкий час випробувань, війни, того зла, яке коїться у світі, ми з вами молимося до Божої Матері і просимо, щоб вона нас захищала і оберігала, допомагала нам вистояти перед лицем цього зла, щоб в скорому часі ми теж отримали добру звістку, звістку про перемогу над окупантами, над ворогом, який прийшов на нашу землю. Тому нехай Божа Матір захистить і охоронить всю нашу Україну, весь наш український народ, всіх наших воїнів, які захищають нашу батьківщину від московського окупанта. Тож із святом вас, дорогі брати і сестри, нехай Господь вас всіх благословляє, допомагає і Пресвята Богородиця всіх захищає.